Ми до вас прийшли із таких компаній, які постачають світло до кожного з вас додому і навіть у цю школу. Хочемо дізнатися, що ви знаєте про електроенергію, про світло, і розказати вам дуже багато цікавого.
Відкриті уроки з енергоощадливості, правильного використання побутових електроприладів та техніки безпеки постійно проводять фахівці двох енергетичних компаній – «Волиньелектрозбут» та «Волиньобленерго». Один з таких заходів днями відбувся у Луцькій гімназії номер 12.
Коли ви кудись їдете, можливо, бачили дроти біля дороги, стовпи стоять і на них натягнуті дроти. Таким чином електроенергія мандрує від електростанції до вас додому і сюди в школу, і по великих виробництвах, і до різних заводів. І завдяки цьому ми маємо і світло, і працюють різні прилади.
Група «Толк», до якої входить «Волиньелектрозбут», підготувала спеціальні видання з наліпками, які допомагають дітям краще запам'ятовувати корисні поради. Цей освітній проект групи компанії «Толк», до якої входить «Волиньелектрозбут», є першим у сфері енергоощадження від компанії енергоринку для дітей молодшого шкільного віку.
А може вам коли-небудь дорослі казали, що треба економити електроенергію?
Так. Так.
А знаєте, чому так відбувається?
Так, бо за неї треба гроші платити.
Дітям розповіли правила економії у користуванні електроприладами, аби в кінці місяця батьки збережені кошти витратили на смаколики.
Нам дали книжечки нові. Ми тепер знаємо про електрику, знаємо обов'язки, як треба економити електрику.
Щоб економити енергію, не можна, коли ти включиш світло, треба виключити, коли ти кудись ідеш. Електроенергія потрібна, щоб вмикати світло.
Інтерактивна форма уроку та казковий персонаж «Світлячок» сприяють тому, щоб інформація сприймалась легко і з позитивом.
Представляємо групу компаній «Толк» і хочу сказати, що наша група компаній являється соціально відповідальною. І всі наші компанії чітко розуміють, в тому числі і моя компанія, де я працюю, «Волиньелектрозбут», чітко розуміє, що від нас, дорослих, залежить дуже багато, а саме те, що будуть знати і як будуть діяти наші діти в майбутньому, коли вони підростуть. Саме через це була запущена освітня програма, яка допомагає дітям зрозуміти важливість збереження енергоресурсів. Економити електричну енергію дуже важливо і, власне, в даний момент, після того, як наш ворог розбив дуже сильно електромережі, і ми всі розуміємо, наскільки в критичному стадії знаходиться наша енергетична система, Ми повинні донести до нашого майбутнього покоління, що цей процес насправді дуже важливий. Але ми не хотіли зациклюватися на негативі, не хотіли доносити до дітей ось ці погані новини, які вони і так без нас чудово знають і розуміють. Тому було прийнято рішення створити позитивного героя, толкового світлячка, який підказує толкові поради.
Освітній проект презентували восени минулого року, і він уже охопив понад 1500 учнів у закладах Волинської, Закарпатської областей та в місті Києві. Із початком нового навчального року енергетики поновили свою ініціативу і знову проводять уроки та знайомлять з порадами толкового світлячка. Цього разу до відкритих уроків долучили і колег. Не менш важливим є дотримання простих правил електробезпеки. Якраз про правила безпеки дітям розповіли запрошені спеціалісти з електророзподільної компанії «Волиньобленерго».
З перших по п'яті класи дуже важливо пояснити дітям, що саме робити не можна, які це може принести небезпеки. Краще, ніж енергетики, ну, цього не розкаже ніхто. Ну, ми до цього підходимо дуже серйозно, ми постійно, ну, ведемо різного типу, ну, уроки у різних школах нашого міста. Проводимо це у формі такого інтерактиву, так, щоб вони і побачили, і попробували, і подивились, тоді вони краще засвоюють цей весь матеріал.
Команда «Волиньобленерго» завітала до дітей з рукавицями справжніх професіоналів, каскою і навіть захисним взуттям, яке рятує від удару струмом. Можна було все роздивитись і навіть поміряти.
Ми вивчали електрику. Я запам'ятав, що не можна пальці пхати в розетку. І оголений дріт не можна брати в руки. Що ще? Ще я запам'ятав, що треба дивитися за своїми братиками і сестричками, щоб вони не лізли до розетки.